Михайло Мудрик вляпався у потужний конфлікт. Знову крінж, але є свої хороші персонажі. Фонсека про Яремчука. Довбик більше не зіграє за Рому. Провальний матч Динамо і трансфери клубу. І новини футболу, друзі. Макс Коляда, канал Трибуна. Зарядіть козацьку вподобаєчку. Давайте починати. Шахтар програв Зоннегоф Гросапс. Шахтар програв Зонегов Гросапсаху. Так, я маю це сказати так, щоб це виглядало, ніби я назву цієї команди знаю. Шахтар програв Зонегов Гросапсаху. Ніби окей. Команда Арда Турана поступилась з рахунком 1-2 під час тренувальних зборів у Туреччині. Проспер зліва буде в 100 разів цікавіший за Невертона. Ну, справді так, Проспер зіграв за Шахтар і заробив пенальті. Достатньо непогано себе показав в цьому поєдинку. Динамо програло в Єврокубках з рахунком 2-6 мадридському Атлетіко. Юнацька ліга чемпіонів і знову невтішні новини про виступи наших клубів на Євроарені. І це би була повна біда, якби не один нюанс, а саме Богдан Редушко. На 55-й хвилині хавбек підібрав м'яч в центрі поля та протягнув його до чужого штрафного. Після цього змістився в центр, обігравши ще кількох суперників, та здалеку пробив точно в правий нижній кут воріт іспанців. А наприкінці матчу вже з рахунку 1-6 Редушко забив друге. Станом на зараз Богдан вже задіюється за головну команду киян. У 4 матчах він зробив один асист. І як ви думаєте, чи заслуговує Богдан Редушко на те, щоб у другій половині сезону його випускали частіше? Молодий талант, свіжа кров, якої так не вистачає київському «Динамо». Пишіть свої думки. Ну і тут хочеться згадати ось таку от інформацію, дуже цікаво, бо вона трансферна, а все, що трансферне з приводу «Динамо», то цікаво. «Динамо» підписало 18-річного ганського центрбека Кварші. Оренда до кінця сезону. Про це повідомляє та то таке. 18-річний ганець виступає за клуб Вім Спортінг з Акри. Рік тому його було визнано найкращим захисником міжнародного турніру Самба Старс, після чого футболіст був на перегляді в Челсі та Вулвергемптоні. Ніфіга собі, скажу я вам. Надіємось, Кварші не зіпсує. Це вже точно. Якийсь треш відбувається навколо рівненського Вереса. Клуб повідомив, що турецький вінгер Айдин самовільно залишив розташування команди та не виходить на зв'язок. УЄФА та ФІФА скажуть, що пацан тікає від війни, тому нікому нічого не повинен, ви ж український клуб, у вас немає прав. Але якщо серйозно, заднім числом піде у безкоштовну оренду і протиснуть клуб продати за 5 копійок або за соус до шаурми, бо ніхто займатися питанням українського клубу не буде.
Десь воно так і буде. Пауло Фонсека висловився з приводу Романа Яремчука, дуже теплі слова, сказав, що Яремчук буде важливим для Ліона у матчах проти команд, які низько обороняються. Це зрозуміло, Яремчук достатньо високий, такий фактурний нападник і десь на подачках точно своє робити буде. Це класно. Артем Довбик більше не зіграє за Рому. Невтішна новина приїхала з столиці Італії, але з поправкою: не зіграє в Єврокубках. Рома оновить заявку на Лігу Європи. Після закриття трансферного вікна кожна з команд може провести до 3 замін зі списку А. Очікується, що із заявки буде видалений Артем Довбик. Нагадаю, що гравець отримав дуже прикру травму і пропустить тривалий період часу. Загалом італійська преса і псевдоексперти регулярно знищують Довбика. Кажуть, що він не підходить команді, не підходить Гасперіні, фактично вирішуючи за тренера. І виникає питання, де би Довбик міг продовжити кар'єру? Можливо, Мілан? Про нього чимало писали. Друзі, продовжується ця от історія навколо коментаря Джанні Інфантіно, що він не проти повернути росіян до цивілізованого футболу, скажімо так. Прес-секретар Путіна сказав наступне: бачили заяву Інфантіно, ми їх вітаємо. Ну, чи здивувала ця фраза кого-небудь? Ні. Тут важливо от привести наступне. Пеп Гвардіола, геноцид у Палестині та те, що сталося в Україні, в Росії, те, що відбувається просто перед нами, ви хочете це бачити, це наша проблема як людей. Все змішалося. Коні, люди, свині, сідні. І вкотре переконуємось в тому, що балтійські країни нас підтримують. 28 естонських клубів направили лист генсеку УЄФА із закликом припинити виплати солідарності російським командам. Оце буде халепа, якщо наші до такого навіть не додумались. Утримуюсь від коментарів, напевно. Вінгер Челсі Михайло Мудрик прокоментував Tribuna.com конфлікт з польським гравцем під час гри в Counter-Strike 2, після якого українця забанили. Михайло сказав наступне: постійно чую і бачу, як частина поляків ставиться до українців, особливо до тих, хто зараз живе в Польщі. Нагадаю, що Мудрик висловився з приводу Волині, ви розумієте, яка там тематика, просто зараз не повторю ці слова, оскільки YouTube не любить подібні теми, але тим не менше я не можу про це не розказати. Так от Мудрик там, грубо кажучи, послав одного поляка. І після цього його забанили в КС там на певний час. О, зараз трибунівські поляки налетять, будуть розказувати про невдячність українців. Даже трибуновські поляки знають, які пшеки говнюки в этой игре. Ну, це справді мем, я хоч в КС не граю, але це факт. Ну, якщо чесно, то з поляками справді неможливо грати, бо вони зазвичай по 2-3 в команді, і там такий треш розпочинається. Коротше. Ну, насправді це точний факт. Тому, друзі, <laughs> висновок один: не грайте в КС. І Міша Мудрик теж в КС краще не грай. Краще скачуйте мобільний застосунок від Tribuna.com, друзі, читайте класні новини і доєднуйтесь в коментарі. В коментарях у нас теж гаряче, не менше, ніж в КС і в усіх ваших інших комп'ютерних, зокрема, іграх. Ну і на сьогодні, друзі, все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Обов'язково почуємось.